Кременчуцька газета спільно з батальйоном патрульної поліції Кременчука робить проєкт, який, маємо надію, допоможе нашим водіям не порушувати правила дорожнього руху під час їзди за кермом. Для цього ми будемо розглядати ситуації на дорозі, і інспектор батальйону патрульної поліції буде казати, як правильно рухатися. Коло біля пивзаводу, ми бачимо дві полоси руху. Хто кому має надавати перевагу, ті, хто їдуть по зовнішньому чи навпаки колу?
Рухаючись по колу, ми рухаємось так, як по звичайній вулиці. Тобто це та ж сама вулиця, але вона йде по колу, і ви рухаєтесь по суміжним смугам. Тобто, коли ви виконуєте поворот з крайньої лівої смуги, що правилом пунктом 10.5 не забороняє робити з коло, ви повинні надати перевагу в русі транспортному засобу, який рухається по попутному напрямку, прямо, тобто по колу.
Тобто, таким чином, якщо я, наприклад, їду з пивзаводу у центр і їду по колу ближче до танку, а поруч їде інша автівка, і вона хоче їхати у напрямку проспекту Полтавського, я мушу її пропустити, вона проїжджає, а потім тільки я поворачую у центр міста.
Саме так, так.